Все більше країн забороняють продаж енергетиків неповнолітнім. Чи потрібне таке обмеження в Україні? Ми поцікавились, чи підтримують житомиряни таку заборону.
Підтримую заборону, тому що це дуже погано, вредить здоров'ю, серцеві судинні захворювання викликає, рак, дуже погано, не рекомендую.
Так, звісно. Будь-які продажі алкогольних напоїв, слабоалкоголки підліткам до вісімнадцяти років заборонено. А то я б ще збільшила до двадцяти одного, бо зараз підлітки.
Звичайно. Ну, тому що це шкодить здоров'ю дітей. Я як мама не можу підтримувати те, що продавали дітям енергетики. Це не, не може бути такого.
Мені, чесно кажеться, що там алкоголю немає, все окей. Не знаю, мені все одно.
Підтримую.
А чому?
Ну, я рахую, що це вредно, і це стимулятори якісь, і для чого вони?
Підтримую, тому що неповнолітні діти, вони ще, скажімо, не зовсім відповідають за свої вчинки, і енергетики приводять до того, що це і травмування нервової системи, і для них вони не зовсім шкідливі. Це і печінка, і взагалі здоров'я дитини в першу чергу, і ну, це дуже шкодить. Тому я підтримую, що саме заборона неповнолітнім вживати. Я навіть проти, щоб дорослі таке вживали.
Підтримую, підтримую. Це не корисний продукт. Ми за здоров'я, да, за здорове питання.
Це взагалі не корисно для всіх, не тільки для неповнолітніх. Так що заборонити для всіх.
Підтримую. Тому що не потрібно їм себе травити цим. Цигарки, енергетики, це все воно не корисно. Краще каву випити, краще чаю зеленого.
Напевно, так. Тому що це якби трішки шкодить для здоров'я. Ну і в принципі, навіть для дорослих вони більш, більш вредні, так скажемо.
Кажу, зараз молодь, тим більше в нас на Михайлівській, дуже багато п'є те, що їм не потрібно пити. Тому заборона, чи зміниться ситуацію, невідомо. Але права теж принижувати людей не потрібно. Я думаю, це залежить від батьків і їхнього виховання. Захочуть вони пити, вони все одно знайдуть, як його купити. І, а, ну, я думаю, що це приведе тільки до конфліктів. Тому такої однозначної відповіді не скажу.